Допомогти малому бізнесу вижити в умовах блекаутів. В Україні фізичні особи-підприємці можуть отримати одноразову грошову допомогу від уряду для забезпечення енергонезалежності. Тож хто на Буковині може розраховувати на державну підтримку та про які суми йдеться, всі деталі у сюжеті моєї колеги.
Ведення бізнесу в умовах війни – складне випробування, яке вимагає зосередження всіх сил та можливостей, особливо під час багатогодинних відключень електроенергії, коли підприємці змушені шукати шляхи для безперебійної роботи, задіювати альтернативні джерела. А це своєю чергою додаткове фінансове і технічне навантаження, а також черговий чинник, який негативно впливає на стресостійкість і моральний стан найманих працівників.
Це дуже б'є, так би мовити, по кишенях, оскільки, ну, ми працюємо на генераторах. В день ми працюємо 2 години з світлом, так, а де 10 годин робочих ми працюємо без світла. А воно б'є, ну, я думаю, в першу чергу воно б'є морально по працівниках, оскільки це важко. Це важко працювати постійний цей гул генераторів. І я рахую, що в першу чергу страждає це працівники і далі вже бізнес. Бізнес від того, що люди стомлюються, в людей немає можливості відвідувати заклади. Ну і це всі знають, особливо тим паче ще зима, це такий період дуже важкий. Але ми стоїмо, ми вже звикли до цих реалій.
Для малого бізнесу такий виклик може стати фатальним, але саме він є критично важливим для стійкості громад. Саме тому з 2 лютого уряд запустив програму, спрямовану на забезпечення енергонезалежності фізичних осіб-підприємців. Це дасть можливість підтримати бізнес у цей складний час, зберегти робочі місця та змогу і далі сплачувати податки в бюджет. Право на отримання одноразової грошової допомоги мають ФОПи, які зареєстровані платниками єдиного податку другої та третьої групи станом на 1 грудня 2025 року та відповідають наступним вимогам.
Перша вимога – це наявність найманих працівників. Друга вимога – це відсутність заборгованості зі сплати єдиного внеску за найманих працівників станом на 26 січня 2026 року. Третя умова – це мають бути подані документи відповідної податкової звітності. І четверта вимога – це підприємці, які проваджували діяльність станом на 26 січня 2026 року по визначених видах діяльності, які підтримуються цією програмою.
Сума допомоги від 7,5 до 15 тисяч гривень і залежить від кількості найманих працівників, пояснює Валентин Дунаєвський.
У підприємця працює один найманий працівник, то він отримує мінімальну суму виплати, тобто 7500 гривень. Якщо два працівника, то це вже 9 тисяч гривень. Якщо, наприклад, 6 працівників і більше, то це максимальна сума 15 тисяч гривень.
Отримані у рамках урядової програми кошти фізичні особи-підприємці можуть спрямувати на придбання енергообладнання, палива та оплату електроенергії.
Зокрема, це можуть бути генератори, а також їх складові, також це можуть бути акумуляторні батареї, а також системи накопичення енергії, це можуть бути сонячні панелі, це може бути кабельно-провідникова продукція, а також програма дозволяє спрямовувати кошти на оплату палива, яке використовується для роботи генераторів, а також для різних послуг, пов'язаних з встановленням енергогенеруючого обладнання.
Подати заявку на участь у програмі можна онлайн через портал «Дія». За успішної верифікації та перевірки відповідності критеріям кошти перерахують на рахунок підприємця через казначейство.
Програма охоплює відповідно до постанови 18 основних сфер діяльності. Це, в першу чергу, роздрібна торгівля товарами, також це аптеки, текстильне виробництво, харчове виробництво, перукарні, салони краси. Тобто це ті базові послуги, з якими щодня зіштовхуються наші громадяни, які вони можуть отримати шляхом звернення до цих суб'єктів підприємництва.
На Буковині також запроваджені регіональні програми підтримки підприємництва в умовах відключень електроенергії, аби стимулювати місцевий бізнес та допомогти йому розвиватися, розповідає директор департаменту.
У минулому році за кошти обласного бюджету у нас реалізовувалася програма, яка так само була спрямована на компенсацію частини вартості енергозберігаючого обладнання. Суми коливаються від до 100 тисяч гривень для юридичних осіб і 50 тисяч для фізичних осіб-підприємців, але не більше 30% вартості цього енергозберігаючого і енергогенеруючого обладнання. Тобто цю програму, я думаю, що ми будемо продовжувати і в цьому році, тому закликаю наші підприємці слідкувати за нашими повідомленнями, і ми в разі запровадження і початку прийняття заявок ми будемо інформувати через відповідні інформаційні ресурси.
Окрім цієї програми, також минулоріч діяли ще три програми, спрямовані на підтримку бізнесу.
Також у нас є програми по Компенсації для підприємств, які релокувалися в Чернівецьку область. Також в минулому році ми реалізовували програму, яку ми реалізовували спільно з Фондом розвитку підприємництва. Це компенсація відсотків по державній програмі 579. І також у нас є одна програма, яку ми реалізуємо спільно з експортно-кредитним агентством. Це компенсація страхових ризиків і підприємців, які здійснюють зовнішню економічну діяльність. В цілому по всіх цих чотирьох програмах в минулому році ми надали допомогу 38 підприємцям на суму 1,5 мільйона гривень.
Тетяна Дубіцька, Олександра Шеремет, телеканал ТВА.